Президент Петро Порошенко підписав закон, що остаточно запроваджує систему ProZorro для закупівель в оборонній сфері. Зробив це у присутності волонтерського десанту Міноборони. Саме ці люди розробили законопроект. Випробовувати його почали ще 2014 року. У парламенті закон ухвалили 12 травня із сьомої спроби. Президент сказав, відтепер закупівлі для війська стануть конкретними, швидкими і підконтрольними суспільству. Окремо наголосив на посиленні відповідальності постачальників.
Ті компанії, які вже, знаєте, вже думали, що вони пристосувалися до особливостей ProZorro, будуть вкидати найдешеву ціну, але потім постачати всякий непотреб, будуть нести і репутаційну, і фінансову, а там, де треба, і кримінальну відповідальність. І це є врегульовано в цьому законі.
У 2016 році спочатку тільки на закупівлі продуктів харчування ми зекономили практично 400 мільйонів гривень. Сьогодні практично всі закупки, які здійснюються Міністерством оборони, вони здійснюються за системою ProZorro. І мені сьогодні дуже було приємно те, що робота волонтерського десанта, експеримент, який був у Міністерстві оборони, став програмою дії уряду.